Gloria a Ucrania! Слава Україні! Hoy vamos a hablar sobre voz activa y voz pasiva. Сьогодні ми поговоримо про активний та пасивний стан. Ви мене запитували, así que vamos a ver cómo se hace. Se usa el verbo ser más el participio pasado ado, ido, в залежності від дієслова, para formar la voz pasiva. La preposición por antecede al agente de la acción. El participio pasado concuerda con el nombre modificado. Ado, adas, ado, ido, idas. Тут уже залежить від дієслова насправді. А оце por – це те, ким була виконана дія. Тут не завжди обов'язково її ставити. Vamos a ver un ejemplo. Voz activa. El mecánico reparó el coche. Механік полагодив машину. Voz pasiva sería: El coche fue reparado por el mecánico. Тобто, що ми тут зробили? Ми взяли дієслово ser, провідміняли його відповідно до часу, тому що перше речення у нас в якому? В минулому часі. Тому ми і ser змінили на минулий час. І до дієслова, яке у нас reparar, тобто закінчується на A R, ми додали закінчення ado. Fue reparado por el mecánico. Ким? Ким був, була машина відремонтована? Механіком, тобто por el mecánico. Взагалі тут залежить від того, на що ви ставите акцент. Якщо ви просто хочете сказати, що машину вже зремонтували, тому el coche fue reparado, ya está. No hace falta poner por mecánico, por el mecánico. Не потрібно ставити вже ким. Але якщо вам, вас це вимагають, то ось ким виконується дія por este hombre. Vale, aquí tenemos: transforma las siguientes oraciones a pasivas o activas usando la estructura ser plus participio. Тобто, más, вам потрібно прочитати всі ось ці речення, визначити їхній час, а тоді, відповідно до часу, змінювати дієслово ser та додавати ado, ido до дієслів. Por ejemplo, yo os voy a leer todas las frases. Я прочитаю всі речення. Vamos a ver. Ella escribirá la carta. Escribirá. В майбутньому, так? Я ще раз хочу зазначити, ті, хто бачив всі відео, ті, хто зі мною від початку і вже знають, як змінювати дієслова з приводу часів і так далі, у вас проблем з цією вправою не буде. Взагалі пасивний стан зовсім не складний. Просто потрібно пам'ятати, що це ser плюс змінювати дієслово, додаючи ado чи ido. Ella escribirá la carta. В майбутньому напише листа. Aquel anciano arreglará mi reloj. Mi reloj.
Цей чоловік, старший, старшого похилого віку, відремонтує мій годинник. Los bomberos apagaron el incendio. Тут минулий час. Пожежники погасили вогонь. Так, apagaron. Este chaval ha roto aquel jarrón tan feo. У часі. Цей хлопець зламав цей такий негарний, огидний, огидну вазу, jarrón. Тобто тут у нас як present perfect, якщо хтось знає англійську, а тут past simple. Тут просто минула дія, а ця з прив'язкою до теперішнього. Ha roto – зламав. Тобто нещодавно це сталося. Vale. La profesora corrige los exámenes. Вчителька перевіряє екзамен. Я не буду вам перекладати всіх їх, ви собі зможете їх перекласти самі. Las obras habían sido ordenadas por, por el rector. Las palabras más dulces fueron pronunciadas por él. Este pan tan sabroso es elaborado por un campesino. Un joven ebrio fue expulsado del cine por el guardia de seguridad. Добре, ebrio – це е, п'яний. El jardinero podaba los árboles. El público aclamó al tenor. Muchos alumnos aún temen los exámenes. Las lluvias habían inundado los campos. Los gobiernos han acordado la paz. Pronto sabremos la verdad. Тобто, ваше завдання їх перекласти, прочитати, визначити часи та спробувати перетворити у пасивний стан. Y ahora vamos a ver y vamos a comprobar las respuestas. Será escrita por ella. Mi reloj será arreglado por aquel anciano. Так, запитання. Чому тут será escrita, а тут será arreglado? Тут іде за правилами, тут ні. Я вам скажу, тому що escribir – це у нас неправильне дієслово, воно особливе, це виняток, тому воно по-іншому і змінюється. Але це два однаковісінькі приклади пасивного стану у майбутньому часі. Я ще хотіла звернути вашу увагу і сподіваюся, що ви не попались на мою пастку з приводу ось цих слів, тому що всюди, де є por el rector, por un campesino, por el guardia de seguridad, це уже пасивний стан. Сподіваюсь, ви їх змінили навпаки. Vamos a ver. Aquel jarrón tan feo, тут має бути feo, ha sido roto por este chaval. Los exámenes son corregidos por la profesora. El rector había ordenado las obras, тобто він уже їх наказав робити ремонт, наш ректор. Так, las obras habían sido ordenadas por el rector. Тобто сама по собі шосте уже в пасивному стані.
Y este también. Él pronunció las palabras más dulces, тому що слова самі по собі не можуть вилітати з рота, хтось їх завжди говорить, тому це вже в пасивному стані. Un campesino elabora este pan tan sabroso. El guardia de seguridad expulsó a un joven ebrio del cine. Ebrio це п'яний. Los árboles eran podados por el jardinero. El tenor fue aclamado por el público. Los exámenes son temidos aún por muchos alumnos. Los campos habían sido inundados por las lluvias. La paz ha sido acordada por los gobiernos. La verdad será sabida pronto. Eso pocas veces puede pasar, pero bueno, siempre, siempre sale, la verdad. A ver, espero que habéis podido entender. Я сподіваюся, ви змогли зрозуміти, що в шостому, сьомому, дев'ятому, також восьмому, так, у нас пасивний стан уже. Ось тут вказується, ким дія була виконана. Vale, pues hemos visto el primero, так? Тобто ми в першому побачили, що нам потрібно дієслово ser плюс те дієслово, яке вживалося у фразі, і ми його змінюємо. Ось у нас знову таки, знову ж таки escribir, і воно змінилось трішки по-іншому, escritos. А інші слова змінюються з ado, ido. Ви вже це знаєте. Y también podemos hablar sobre voz pasiva con el verbo estar. Не у всіх граматиках це можна знайти, але коли ви хочете enfatizar la descripción del suceso y su final, поставити наголос на чомусь, що ви, що, що сталося, тобто ви вживаєте estar і дієслово з ado. El ordenador está arreglado, уже полагоджений. Está arreglado. А також існує таке поняття, як пасивна, е, пасивна рефлексія, я не знаю, як це українською сказати. Тобто, якщо ви вживаєте ось це «se», воно від рефлексивних дієслів. Ви знаєте, bañarse, peinarse і так далі. У мене є окреме відео з рефлексивними дієсловами, я залишу вам посилання. Тобто, якщо у нас є ось це «se» плюс дієслово, ми можемо в третій особі, ми говоримо в загальному. Por ejemplo, en España se come muy bien. В Іспанії можна класно, добре поїсти. Se come muy bien, se bebe muy bien, se descansa muy bien, se viaja muy bien. En España muchas cosas se hacen bien. Тобто, ось це все про загальний, рефлексивний, пасивний стан, тому що хтось вже ж має це все робити. Але ось це все таке е, пасивний стан з допомогою ось цього se. Se alquilan pisos. Можна зняти квартиру.
Para hacer una tortilla se fríen las patatas. Щоб зробити тортілью, треба пожарити, посмажити картоплю. Тобто, я сподіваюся, ви зрозуміли вже більше трішки про пасивний стан. Взагалі він не складний, якщо ви зі мною з першого відео, я сподіваюся, що воно доступно і чітко прослідкувалось, і ви змогли зрозуміти. Дайте мені, будь ласка, знати, чи ви зрозуміли. Y aquí ya sabéis qué hay que hacer. Como siempre, hay que leer las frases de esas imágenes. Si podéis comentarlas, perfecto. Si queréis comentar otra cosa, mejor todavía, porque me apetece saber muchísimo qué es lo que os interesa, qué queréis de mí, qué queréis del próximo vídeo, con qué y en qué puedo ayudaros. Aquí estoy siempre. Os dejo enlaces pa, con mis otros vídeos que podéis mirar. Y muchísimas gracias por estar todo este tiempo conmigo. A todos. Muchas, muchas gracias. Hasta luego.